Катастрофа на Житомирщині. Іномарка, за кермом якої був консул Польщі, врізалася у ВАЗ. На місці загинули водій та п'ятеро пасажирів легковика, яким підлітки поверталися із дискотеки. Відомо, що сам дипломат не постраждав. Причини трагедії з'ясували наші кореспонденти.
Міжнародна траса Київ-Чоп, десята вечора. На узбіччі вщент зім'ятий ВАЗ, у який врізався позашляховик Toyota Land Cruiser. За його кермом був консул Польщі у Вінницькій області. Всі, хто був у легковику, загинули на місці.
Цей гнався на швидкість скорості, казали, що за двісті зашкалювало. Ну йому там, ну це вже балакають, так що написали менше чи сто двадцять, чи сто тридцять. І що він ніде не приторможував, не видно тормозив, щоб навіть було.
П'ятеро місцевих сільських підлітків після дискотеки підвозили товариша із сусіднього села. За кермом був вісімнадцятирічний Дмитро Шарапа, який рік тому купив старенького ВАЗа і відремонтував його самотужки. Батько Дмитра переконаний, сина зроблять винним у трагедії.
Навірно, так і буде. Ну, може, що і посада така, і, і гроші зараз багато чого значить.
За попередніми даними, саме водій ВАЗа, виїжджаючи на головну дорогу, не помітив позашляховик.
Іноземними представництвами надано дозвіл на проведення експертиз автомобіля учасника Д Т П, яке, яким керував працівник іноземного представництва в Україні. Тобто судовим, досудовим розслідуванням проводяться всі необхідні заходи.
Дружина консула Польщі з травмами різного ступеня тяжкості також у лікарні. Втім, журналістів до неї не пускають.
Жіночка, дружина працівника консульства, вона знаходилась на лікуванні у відділенні інтенсивної терапії. Надана допомога, узгоджений перевід її для подальшого лікування в обласну дорослу лікарню.
Не коментують трагічної Д Т П і у консульстві. Коротку інформацію та співчуття розмістили на офіційному сайті.
Згідно з попередніми даними, причиною Д Т П міг бути недозволений маневр та брак освітлення українського транспортного засобу. В ході проведених попередніх заходів польський консул добровільно пройшов тест на вміст алкоголю в крові і з'ясовано, що польський дипломат був тверезий. Сім'ям і близьким жертв цієї події висловлюємо глибоке співчуття.
Наразі триває слідство. У селах, де мешкали загиблі, оголосили траур. Наймолодшій Маргариті було лише п'ятнадцять. З Житомирської області Тая Макавій, Олексій Керман, События, канал «Україна».